Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, сьогодні прийшов новий пристрій, прибор. Кліщі мультиметр. Автоматичні для виміру як постійного, так і змінного струму. Так, дивіться, скільки в нього функцій. Включаємо. Ага, нажать і потримати потрібно. От. Так, включився. Прибор китайський, але дуже крутий. Так, дивіться, зразу він показує. Зразу показує температуру 28 градусів. Так, дивіться, беремо щупи. Беремо щупи. Так, надіюсь, тут буде видно. Так, заміряємо зараз крону. Це без перемикання. Просто на автоматичному режимі включено. І зараз, надіюсь, буде вам видно. Так, плюс-мінус. Тут, я думаю, воно розбереться. Бачите? Не треба нічого включати, переключати. Само все визначає. Так, крону поміряли. Міряємо, як і зазвичай, опір. Так, дивіться, я думаю, що там видно. Щупи дуже м'які, дуже зручні. Дивіться. 3,28, 3,28. Міряємо наступний. 3,3. Бачите, якась похибка є в самих оцих опорах. По факту вони, бачите, скільки? 3,3 написано. Так, зараз заміряємо на 220. Так як світла немає, я зараз підключу прямо до інвертора. Інвертор. Так, вмикаємо інвертор. Оп, завівся інвертор. Так, ну тут щупи коротенькі, ладно, ми зараз так заміряємо. Так, зараз зніму сперва.
Так, отак ніхто не робіть. Бачите, як я. Так ніхто не робіть, тому що так не можна робити. Так як у мене група допуску п'ята, то я це можу зробити. Так. Дивіться, ага, зараз торкнувся до. Не може визначити. Бачите? Облажався. А, так я ж не включив. Опа, теперки. Що це він не може нічого визначити. О, бачите, визначив. 50 Герц. Ага, бачите, але не рівно 50. Видно вам? Бачите, чому не хочуть котли працювати? 211 вольт. Мало. Коли підключить навантаження, ще просяде. І бачите, не рівно 50, а 50 і 65 Гц. Це дуже цікаво. Це видають такі, бачите, китайські інвертори простенькі. Так, зараз я його виключу. Так. Отак ви не перевіряйте ні в коєму разі. Тому що це все під напругою. Так, дивіться, що ще він робить. Значить, вольти змінні.
Постійні. Ось внизу написано, бачите, амперметр, частоту він тільки що показав, звукова прозвонка. Так, потім опір показує. Опір, так, дивимось далі. Конденсатори. Видно, я надіюся, вам. Так. Live. Це я навіть не знаю, що треба подумати. Так, діоди можна прозвонити. Мілівольти. Ампери постійні. І температуру. Так, ще плюс в нього є пам'ять і фонарик. Так, і оця, дивіться, штука крута показує. Ну, я не знаю, чи зараз вона покаже. Так як це можна було б перевірити фазу і нуля, якщо б вона була. У цих пристроях, таких як інвертори, в них немає чіткого нуля, а є тільки дві полуфази. Дві напівфази. Якби одну із них заземлить, тоді був би нуль і була б нормальна фаза. Але так як у нас такої можливості зараз немає, тоді я просто покажу, як він буде визначати. Інвертор хоч і великий, бачите, але все рівно не дає він і частоту нормальну, і напруга занижена. Так, дивіться, зараз я включу. Так, зараз я включу. Нажимаємо цю середню кнопочку. Так, бачите, пікнуло, значить, що він вже працює. Опа. Бачите, показує. Причому, бачите, на які великі відстані достає. Тобто, я думаю, що навіть в стіні можна було б знайти провід за допомогою нього. А бачите, на якій відстані? Майже 10 см він ще пікав. Так, і за допомогою цього пристрою можна оприділити і фазу, і нуль. На фазі б воно показувало. Ось, бачите, оця полосочка червона. Ще раз дивіться. Бачите, червона полосочка аж до кінця йде. А якби це був нуль, то вона б доходила тільки до жовтого. Тільки ось сюди. І можна було б визначати, де фаза і де нуль. І чи вона ціла, чи вона обірвана. Так, і тепер дивіться, ще хочу що сказати. Зараз переключу на... Оце треба перемикнути вже в такому режимі. Автоматичний, а ми перемикаємо А, підождіть, хоча ні, тут перемикати ж не треба, можна без перемикання. Автоматичний режим виставили. Дивіться, клещі відкриваємо. А, ні, от якраз клещі працюють не в автоматичному режимі. Не в автоматичному. Нам треба включити. Так, це у нас діоди, це у нас конденсатори. Це у нас постійний струм. Постійна напруга, точніше. Так. Щось воно намагнічене якесь чи що. Ці проводки. Мілівольти. DC. Так, о, це DC у нас, бачите? Да, бачите, тут якесь магнітне поле. Він чувствує магнітне поле. Так. Опа. Дивіться, на холостому ході 0,6 ампера споживає цей інвертор. Бачите, довольно багато. Тобто, навіть якщо нічого в нього не включено, він довольно швидко розрядить отакий автомобільний акумулятор. Через то автомобільні акумулятори для таких цілей не дуже підходять. Краще якісь гелеві брати або хоча б AGM. Так, вимикаємо його. Оп, бачите, упало. Упало, ну якесь намагнічення осталось, якісь магнітні поля він ловить, бачите. Ну, то таке соті, то не так важливо. Головне, що ви можете знати, скільки він бере. Дивіться, дивіться, бачите? Запустився, майже до ампера брав. Тобто довольно багато. Довольно швидко він, якщо цей, дивіться, 60 ампер годин, ну ви ж його повністю не можете розрядити. Тут його можна всього-навсього на 20% розряджати. Тобто вам його вистачить буквально на день на холостому ході. А далі вже все. Якщо акумулятор ви розрядите більше, то він просто умре у вас дуже швидко. Так, да, показує стабільно 0,6-0,7 ампера. Ще раз перевіримо, дивіться, відключаємо його. І пішло до нуля. Пішла одиничка. Ну-ка, якщо ми його.
Ага, бачите, впало до нуля. Так, ну да, бачите, якісь є намагнічення, щось він чує, якісь магнітні поля. Ну, в принципі, прибор непоганий. Непоганий. Я думаю, що дуже зручно буде. Тим більше, що можна міряти як змінну напругу, так постійну, а також струми. І постійні, і змінні. Тобто тими старими кліщами ж не можна було міряти постійний струм, тільки змінний. На акумуляторі ним не можна було міряти. Він показував не точно. То цим, в принципі, можна. Ну і так багато, що дивіться, конденсатори це дуже класно, що можна поміряти. Прозвонить провід. Багато у нього функцій, так що рекомендую і вам спробувати. Так, ну і все. Дякую за перегляд. Всім, друзі, пока-пока. Користуйтесь. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Підписуйтесь і підтримуйте україномовний контент, щоб його було більше. Все, всім пока-пока. Гарного вечора, друзі.